А далі новини зі світу спорту. Черкаські мавпи змінили щити на футбольні ворота. Баскетболісти провели безпрецедентний матч із мініфутболу. Грали проти своїх уболівальників. Перекваліфіковуватися з баскетболу на футбол довелося всьому основному складу мавп. За незвичною грою спостерігала Вікторія Хамаза.
Звичайна процедура перед незвичайною грою. По один бік основний склад баскетбольного клубу «Черкаські мавпи», по інший – їхній фан-сектор. На кону незвичайний поєдинок. Професійні баскетболісти беруться за футбольного м'яча. Учасники діляться на 4 команди та грають між собою по колу. У старті 16-річна Анастасія. Дівчина-вболівальниця з 5-річним стажем. Каже, завдяки черкаським мавпам і сама захопилася баскетболом. Та вже давно мріяла вийти на майданчик проти улюблених спортсменів.
Якщо є така нагода з ними пограти разом, то це для мене просто нові емоції, нові відчуття. Тим паче в футбол я не грала, <laughs> тільки в баскетбол, то це для мене дуже гарна нагода з ними навіть поспілкуватися.
Двометровим баскетболістам без страху протистоїть семирічний Микита. Він чи не єдиний професійний футболіст на цьому паркеті. Попри юний вік, без страху виборює кожну атаку.
Я займаюся цим футболом. І я стараюся якнайбільше старатися і грати лучше і лучше футболом. І я все время стараюся, щоб все время обводити суперників і давати точно паси.
Это классно, знаете, там, если ребята маленькие бегают, там хочется, наоборот, им подыграть, чтобы они гол там забили или какое-то удачное действие сделали, и они радуются. Хорошая атмосфера, очень приятно.
Викладаються на паркеті і самі баскетболісти. Спортивний кураж не лишає осторонь навіть директора баскетбольного клубу Володимира Гриценка. Сьогодні він – воротар.
Це гарний досвід, який ми потім будемо продовжувати надалі. Будемо грати в шахи, будемо грати в бадмінтон, будемо грати в пінг-понг і інші види спорту. До кінця сезону у нас буде така міні-спартакіада між вболівальниками і черкаськими мавпами.
Такі футзальні поєдинки – то ідея самих баскетболістів спільно з керівництвом клубу. Інколи, зізнаються спортсмени, вони самостійно організовують між собою ігри на зразок цієї.
2 недели, наверное, один раз играем. Так, да, разминаемся, получается, футболом. Играем два тайма по 15 минут, и нам этого достаточно. Очень интересно, и все хотят очень поиграть, потому что нам довольно-таки это интересно. И мы умеем играть не только в баскетбол.
Гра завершується дружньою нічиєю та обіцянками. Вже незабаром баскетболісти планують помірятися силами з вболівальниками у іншому виді спорту, якому саме поки тримають у таємниці. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Спорт.